Слава Богу. Сьогодні день подяки і хвали за всі плоди, що нам земля вродила, за фрукти гарні, овочі рясні, Господня благодать всім наділила. За сонечко, що гріло сяйвом з неба, за дощик проливний, за кожний день, за все нам Богу дякувати треба і за пташиний спів пісень.
За квіточку пахучу в чистім полі, колосся золотисте на стеблі, що маєм вдосталь хліба, солі, достаток є на нашому столі. Для спрагненого чисте джерело Господь дарує всім без плати, і за повітря, що вдихаємо тепло, потрібно нам хвалу йому віддати.
Ми маємо все: здоров'я, світлий розум, ногами ходим, руки у нас є. Господь дає нам все те, що ми просим, благословення з неба щиро ллє. Я дякую тобі, о Батьку мій небесний, за все, що маю на землі, за благословення всі чудесні, що ти зі мною ночі й дні.
За розум і серце дякуємо, Боже, за кожен подих, яким Ти керуєш.
Що, що чути, бачити я можу, за почуття, що ти даруєш. За Я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку і любов твою, за те, що домівку не потрібно залишати.
Я дякую за тихі дні і ночі, я дякую за мирну неба синь, я дякую за те, що маю очі, що споглядать безкрайні височинь. Я дякую за те, я дякую, що я не просинаюсь від зриви бомби вибитого скла, за те, що я спокійно засинаю, а в Україні вже давно іде війна.
Не для всіх сьогодні тихі ночі, для когось не крихти хліба на столі, для когось смерть вже дивиться в очі, ну а когось вже забрала собі. Там бура, там пожежа, десь тумани і різні катаклізми по землі. А хтось сьогодні втратив маму, чи ще є із близької сім'ї.
Ми дякуємо за Твоє слово, що, що мудрість наша може розуміти, що може бути в недільній школі і вивчати правильно робити. Що живемо в достатку і миру, з Божий маємо змогу ходити. У нас є друзі хороші і щирі, що підтримують нас кожну мить.
Можемо бачити, чути, годити, осягати Господню красу, з ним в молитві щодня говорити, споглядати на сонце грозу.
То й за наші хороші заслуги благодать нам ця з неба дана. Це є ласка Господнього Духа, благостиня Його неземна.
Тож сьогодні сердечно вітаю з Днем подяки вас, сестри і брати, і у свято таке побажаю Богі, Богу добрі плоди принести. Мир, любов, милосердя і святість хай наповняє сердечний ваш дім, хай, пан, хай панує у ньому лиш радість, яка дарована у Дусі Святім.
Задоволені будемо всякчасно, також вдячними кожного дня за дарунки із неба прекрасні, бо велике це є надбання. Поки час потрудімось для Бога на безкрайніх Господніх ланах, а за труд нагорода від Нього нас чекає в святих небесах. Амінь.
Щира подяка Творцю за осінню барвисту красу, теплий дощ і краси урожай, наш Творець усім подарував. Скільки багато плодів ми зібрали з наших садів, ти їх рости поливав, Боже, ти благословив наш край. Подяки хвала хай звучить за те, що наше життя Бог зберіг, за хліб щоденний у нас на столі, дякуєм тобі за всі плоди і дари на землі. Ми щиро вдячні, Спаситель Тобі, хай лине в небо від серця хвала, цей день подяки Творцю без кінця. Славимо ім'я Твоє, величаємо, Боже, Тебе, все творіння хай славить ім'я сильного могутнього Царя. У день подяки хвала хай звучить за те, що наше життя Бог зберіг, за хліб щоденний у нас на столі. Дякуєм Тобі за всі плоди і дари на землі. Ми щиро вдячні, Спаситель Тобі, хай лине в небо від серця хвала, цей день подяки Творцю без кінця.